двісті п'ятдесят п'ять днів окупації, дев'ять місяців гніту. І ось синьо-жовтий прапор знову повертається на своє законне місце в українському Херсоні. Про перші дні деокупованого міста ми розкажемо прямо з центру Херсону. Синьо-жовті прапори, українські пісні, сльози радості та невичерпне відчуття свободи. Це про Херсон і його мешканців, які не зламалися і зуміли дочекатися українських захисників та звільнення рідного міста.
Коли сказали, що наші в місті, то я зразу згадала Ванька, він казав, якщо прийдуть, не виходьте на вулиці. Але ж як це не виходить? Ми побігли. Ми побігли, ми чекали на своєму районі, ми кожну машину зустрічали, ми їм не давали приїжджати, ми їх обнімали, цілували. Четвертий день свободи, четвертий день щастя.
Ми молилися, ми трималися і казали, ви виїжджайте. І останні дні були заклики на лівий берег і в Крим. Ні. Це моя домівка, це моя держава, це мій дім. Я нікуди, сказала, звідти не поїду. Я дочекаюся. Ми довго чекали, трималися, і я хотіла дочекатися. Хотіла. І ми дочекалися.
Очень
Український воїн хто для вас, розкажіть?
Ой, <laughs> освободитель, очень мужественные ребята, которые как бы ради своей жизни рисковали.
Я я бы сказала, спасители, правда, потому что мы очень долго жили в угнетенном состоянии, сейчас мы можем спокойно хотя бы дыхнуть.
Да.
Попри прохолодну погоду, у середмісті тепла атмосфера. Ще на початку листопада побачити таку велику кількість людей у центрі видавалося фантастикою. Зараз містяни, які витримали складний період окупації, гуртуються та радіють. Херсон було окуповано Росією першого березня і офіційно звільнено дванадцятого листопада Збройними силами України. На сьогодні в місті вже кілька днів тривають святкування, і символічно, що вони відбуваються саме на центральній площі Свободи поряд з кінотеатром «Україна». У місті поки немає світла та води. Складна ситуація із газом. Відступаючи від Херсона, російські окупанти залишили населення на межі гуманітарної катастрофи.
Ну, нема світла, нема води, друзі, нема зв'язку, нема інтернету. Ну, це ще потерпимо. Головне, вернулася Україна. Це саме головне. Останнє все воно буде, воно прийде.
Треба трохи почекати, друзі.
Ну нічого, ми чекали дев'ять місяців, ще почекаємо. Головне, що наші хлопці з нами, і ми просто дуже раді.
Головне, що наші хлопчики з нами. Да. Слава З С У.
чотирнадцятого листопада Херсон відвідав президент України Володимир Зеленський. Глава держави запевнив, місцева і центральна влада вже працює над тим, аби якнайшвидше закінчити стабілізаційні заходи та повернути Херсон до звичного життя.
Зараз відбуваються складніші роботи. Будьте обережні, просимо вас, тому що йдуть роботи щодо розмінування.
Так точно.
Є кілька вже прикладів вчорашніх і поранень, і загиблих людей, тому просимо вас бути обережними. сімдесят-вісімдесят тисяч людей сьогодні живуть в Херсоні. Складна ситуація з електрикою, з зв'язком. Бачите, потрішки будуть появлятися пункти, які допоможуть людям.
За дорученням президента на сьогоднішній день вживаються всі можливі заходи для того, щоб відновити лінії електропередач. В першу чергу працюють вибухотехніки. Ми повинні розуміти, що всі чотири лінії, які подавали електроживлення на Херсонщину, на сьогоднішній день є зруйнованими, але ми пропрацьовуємо разом з Укренерго це питання і вдень, і вночі. І ми сподіваємося, одразу за вибухотехніками йдуть наші електромонтери, і ми сподіваємося, що найближчим часом електроенергія буде відновлена.
Чимало херсонців зізнаються, чекали на привітання президента, однак не очікували, що він приїде особисто.
Це настоящий президент, який не бро... не покинув нашу країну в такий тяжкий час. Не заховався, хоча говорили росіяни, що він где-то в Польщі, що він где-то в Чехії, непонятно де. Ну це, це, це людина, та, та що должна.
Это президент, который поднял, поднял всех, всех президентов всей Европы, по всему миру.
Переплюнув всіх.
Наразі Херсон оговтується від наслідків окупації та водночас продовжує святкувати звільнення і дякувати українським воїнам. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» з вільного Херсона для єНовин.